Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати плов в афганському казані. Ось що нам потрібно: м'ясо, приправи для плову, рис, часничок, морковка, цибулька. Приступаємо. Нарізаємо м'ясо. Так, м'ясо нарізали, ставимо казанчик, розігріваємо і висипаємо м'ясо. Так, трішки вже нагрілося, закидаємо м'ясо. М'ясо смажимо хвилин 20. Нарізаємо цибульку. Відставляємо в сторонку. Нарізаємо морковку. Морковку нарізали, поки відставляємо. Так, м'яско вже підсмажили, воно таке корочкою взялося. Тепер засипаємо цибульку. З цибулькою смажимо ще хвилини 3. Так, цибульку підсмажили, блін, камера поті. Цибульку підсмажили, закидаємо морковку. З морковкою смажимо ще хвилин 5. Кидаємо півголовки часничку, поки ложку солі, ну сіль кожен під себе регулює. Нам потрібно зробити зірвак трішки пересоленим. Не сильно, ну трішки. Приправу для плова висипаємо. Додаю хмелі сунелі, ну це не обов'язково, це я за своїм смаком. Кидаю жменю барбариса, заливаю кип'ятком. Помішуємо. Так, зачиняємо тепер зірвак і варимо 30 хвилин. З цього моменту, коли клапани почали вже шипіти, засікаємо 30 хвилин. Та притишуємо вогник на мінімум. Так, рис я висипав, заливаємо водою та промиваємо його. Раза 3-4, поки водичка не стане світла. Так, 30 хвилин пройшло, виключаємо конфорочку та спускаємо тиск. Так, спускаємо. Ось такий наваристий зірвак. Зараз засипаємо рис. Так, рис висипав, ще трішечки води додав, щоб тільки покрився рис. Кидаємо ще часничинку і закриваємо. Так, все, клапан почав пропускати, засікаємо 10-15 хвилин та притишуємо вогник на мінімум. Так, все, 15 хвилин пройшло, спускаємо клапана. Так, відчиняємо. Який плов.
На вигляд дуже смачний. Так, зараз будемо куштувати. Кісточка від м'яса відділилася. Ну, плов такий, розсипчастий, не каша, все добре. Це 15 хвилин. Який він смачний. Гаряче м'ясо розсипається. Як смачно. Так, всім рекомендую повторити такий рецепт. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!